Хочу кілька слів сказати з приводу інжира. Це той інжир, який ми вкрили з чоловіком. Це перший <clears throat> врожай, це ось закладається вже другий врожай. Перший врожай весь дозріває, другий врожай треба нормувати, тому що якщо багато залишати, не встигає він дозрівати. А ось це інжир другий, який в мене дуже великий виріс, і ми його з чоловіком просто не змогли нахилити, щоб накрити. Тому залишила його не вкритим, накрила тільки зону біля кореня агроволокном. Всі гілки вимерзли, але він почав відбивати від кореня. Тому першого врожаю, звичайно, немає. Це нові гілки, які наросли в цьому сезоні. Не бачу поки взагалі нічого. Це вже приїду, буду з ним розбиратися. Можливо, прийдеться прищипнути десь, поприбирати зайві гілки, поприбирати знизу листя, і буду з ним розбиратись. Цей сорт росте набагато вище, набагато більше він, ніж ось цей. Який це сорт, не знаю, треба туди лізти, там десь є назва. Потім вже це все подивлюся, потім розкажу. Але в Києві, незважаючи на теплу, відносно теплу зиму, то він... Гілки обмерзли зверху, якщо залишати його невкритим. Тому в Києві без укриття саме ось цей кущ не перезимував. Як він буде далі рости, не знаю, буду за ним спостерігати, але якщо е, пізно закладати буде другий врожай і цей врожай не буде достигати, то, скоріше за все, саме з цим сортом нам доведеться попрощатись, тому що я хочу бачити плоди, а не просто е, великий кущ з гарним листям.